Добрий день! Вас вітає Укр-Медмаркет Львів. Мене звати Голобородько Антон. І сьогодні я вас познайомлю з дуже замечательною установкою Дипломат, країна-виробник Словаччина. Дана модель називається Diplomat One. Це нова модель виробництва 2023 року. Ну, тобто сама установка 24-го, а модель була в кінці 23-го року. Тут вже новий дизайн, нові електроніка і купа різних крутих доробок. Тому будемо зараз проходитись по установці: стол лікаря, гідроблок, конструкція і все по черзі. Дана установка обладнана моторами постійного струму, що дає безшумну роботу і надійність роботи крісла. Крісло може підіймати вагу до 150 кг і обмеження по струму, щоб не згоріли мотори, 185 кг. Шкіра, яка використовується, це є шкіра німецького виробника. І зараз ми трошки порухаємо, щоб ви бачили, наскільки тихо працює крісло і наскільки високо може підійматися. Це говорить про те, що лікарю, наприклад, буде зручно працювати стоячи, знімати відбитки або робити якісь примірки і різні інші маніпуляції. Крісло має дуже гарну основу, має товстий пластик. Будемо дивитись далі. Давайте подивимось, що сховано всередині цієї прекрасної установки. Хочу звернути увагу, що пластик має дуже класну товщину, це порядка 5 мм. Це пластик, який лиття виконується на заводі «Дипломат». В них є свої власні прес-форми, і вони льють екологічно чистий пластик поліуретан, який потім краситься двохкомпонентна емаль, яка має зносостійкість і може оброблятися різними деззасобами. Зверніть увагу, весь кузов, він оцинкований. Тобто має дуже товстий метал, це порядка 15 мм, корпус основа крісла 20 мм, і він весь оцинкований. Тобто це дуже надійно, і він за роки та за десятиліття вам ніколи нічого не заіржавіє. В базі ми маємо вже електричні клапани, які вимикають воду та повітря, коли установка вимикається головним вимикачом. Тобто це безпека того, що коли вас немає, то в установці немає тиску води і повітря. Також на воду і повітря стоять додаткові фільтри. Ці клапана і фільтра – це італійський виробник, тобто надійно і надовго.
Значить, плата. Да? Плати всі виробляються Дипломат, тобто на них навіть є значок. Це не китайське виробництво, це є європейський виробник електроніки. Плати дуже надійні, на плати є 2 роки гарантія. І, в принципі, ми по сервісу за 15 років співпраці з Дипломатом плати ніколи не міняли. Тобто це є дуже надійний виробник електроніки. І ми бачимо навіть візуально, що воно виконано все дуже класно, надійно і якісно. Подивимося, наскільки круто зроблена в нас основа і кріплення крісла і наскільки воно високо підіймається. Крісло має широку спинку. Можна замовляти як широку, так і вузьку, в залежності від того, як працює лікар. Але на сьогоднішній день більшість лікарів полюбляють працювати на 12 годин, і тому широка спинка буде краще для пацієнта, йому буде зручніше лежати. Варіанти обшивок є різні. Є на вибір німецький кожзам, є швейцарський. Він в базі йде звичайна, скажімо так, софт спинка і сідушка, і є ультрарелакс. То буде вже з наповнювачем, який має ефект пам'яті, і коли пацієнт лягає, то воно приймає форму пацієнта, і йому дуже зручно буде знаходитись в кріслі 5-6 годин, наприклад, коли робляться великі ортопедичні або реставраційні роботи. Зверніть увагу на підголовник. Він дуже легко рухається. Подивіться, як класно виконано. Тобто матовий метал, який не збирає ніяких відпечатків пальців. Тобто він і виглядає круто, і він працює дуже круто. Широка, да? Тобто дуже легко юзає. Потім легко керувати і рухати. Да? Ми можемо і вниз його спустити, якщо треба, наприклад, низький пацієнт. І надійна винтова фіксація, тобто це 100% він не буде рухатися, коли робиться відбиток або інші маніпуляції по примірці. Ще раз звернемо увагу на максимальну висоту, на яку підіймається крісло. Це є 90 см. Це дуже високо. Мій зріст 1,90 м. І при тому ми можемо дуже зручно працювати. Да, навіть на такій висоті установка зберігає свою стабільність, і коли ми рухаємо стол лікаря і світильник, установка абсолютно не рухається. Це говорить про те, що конструкція дуже надійна. Саме інноваційна конструкція дозволяє робити крісло надійним і нерухомим. Це дуже товсте плече, яке розроблено з квадрата товщиною 7 мм.
або 8 навіть, я так не скажу. І воно кріпиться посередині крісла. Тобто всі класичні варіанти завжди кріпляться збоку. І тому центр тяжесті він якби перекос робить. А Дипломат зробив інновацію в тому, що він кріпить впливашку посередині. І ця плита має товсту основу. І це дає стабільність, тому що вага розподілена і установка не хитається, коли лікар працює і рухає стол лікаря і світильник. Це дуже крутий варіант. Будемо дивитись стол лікаря. Я опускаю спинку. Що ми маємо на столі лікаря? Це в нас є варіант верхня подача. Тут ми маємо трей-столик, який дуже зручний з нержавіючки. Перше, що маю відмітити, дуже довгі рычаги. Тобто тут майже 130 см. Якщо в нас там знаходиться стол, то в лежачому положенні ми дуже класно достаємо до пацієнта абсолютно без питань. Рычаги зроблені, це нова технологія, вони рухаються дуже плавно і немає відчуття, що у вас назад тягне. Плюс можна окремо замовляти, щоб була фіксація. Тобто ви потягнули, воно зафіксувалося, ви попрацювали, відщолкнули, поїхали далі. В базі йде пустер Minimate, це Італія. Далі йде шланг з фіброоптикою турбінний, да, вода, повітря і світло. Йде мікромотор зі світлом, безщитковий, виробництво Швейцарія, марка Денсім. І тут у нас в додатковій комплектації є скелер. Скелер може бути від Пекер, ЄМС або LM. На п'яте плече ви можете поставити будь-що, це може бути додатковий мотор, турбіна, шланг, фотополімерна лампа, може бути і відеокамера навіть. Як регулюється водичка? Водичка регулюється тут краником мануально. Можна ставити один краник на всі інструменти, можна ставити краник на кожен інструмент. Також є доп. Опція, це пропорційний клапан. Пропорційний клапан – це такий умний електричний клапан, який може працювати як кран, відкривати більше або менше. Тоді у вас буде програмування на кожен інструмент окремо, ви будете виставляти кількість води, яка вам треба. Що тут цікавого? Є така накладочка, вона миється, автоклавується. От, ще раз показую, яка довжина шлангів. От. А, і до речі, вирубай.
Накладочка в нас тут знімається, миється, автоклавується, дуже тверда, дуже класна, дуже міцна. Далі, тут якраз я можу продемонструвати защолочку. От, яка не защолочка, не защолочка. Світильник, який в цій установці комплектується, це може бути два варіанти. Це є базовий, називається він Xenos, має алюмінієвий корпус, потужність 25 тисяч люкс. Ці рукоятки, вони знімаються, автоклавуються. Тут захисне скло, не пластик, і може бути фару. Світильник може в нас керуватися або сенсорно, або може на старі лікаря, або з педалі. Також, якщо ми потримаємо, то він виключається. Світильник дуже класний, він тут розташований на шарнірі, тому ми можемо зробити будь-яке. Робоча відстань його 90 см, і він в нас формує віконце якраз на щелепу, то буде десь 15 на 8 см. Панель керування. Панель керування в нас має клавіші, це керування кріслом, верх, низ, спинка, включення світильника, наповнення стаканчика, плівательниця, включення негатоскопу, якщо хтось користується плівочкою, програмування кріслом P1, 2, 3, 4, керування мотором, то є реверс. Якщо у вас мотор версії Pro, це автофорвард, автореверс, два режими керування педалею, плавне регулювання і зразу 100%. Включення, виключення світла, включення, виключення режиму охолодження. Зараз демонструю, як стабільно стоїть установка, при тому, що ми рухаємо. Коли буде в кріслі пацієнт, вона буде ще надійніше, тому що буде вес, який буде тримати крісло. Тобто саме положення, яке нестабільне, це найвище положення. Да? І установка в нас стоїть дуже круто, дуже міцно, дуже класно. Для керування установкою використовується педаль. Є два варіанти педалі, це є Uno і є NOC. Uno – це вліво-вправо, NOC – це натискна. Дивіться, педаль виконана дуже з класних матеріалів, рычажок йде суцільна нержавійка, тут така дужка з нержавійки, і вона рухається вліво-вправо. Це в нас включив світильник. Для керування кріслом виконується джойстик, він дуже чутливий, дуже надійний і, в принципі, дуже класно працює під ногою. Кнопки в нас ісходне положення. Також ліва і права кнопки, вони вже програмуються по бажанню лікаря. Може бути або продувка, може бути або включення світильника, може бути чи бловер. От. Тому Ми, наприклад, взяли мотор, і от плавна регулювання вліво-вправо, працює дуже класно, дуже надійно і відгук 100%. Коли нам треба перенести педаль, у нас є такий рычажок, і ми переносимо. Товщина металу, дуже надійна педаль від Diplomat. Ну і нарешті давайте вже переходити до гідроблоку. Що ми маємо на столі асистенту? Стол асистенту виконаний з надміцного пластику, іде одна труба, і стол асистента крутиться вліво-вправо. От, має дуже зручний клавіатура. Да? Клавіатура в нас дублює лікаря, тобто тут керування кріслом, програмування, наповнення стакашка плівашки, включення світильника і кнопка екстра для зовнішнього. В цій комплектації в нас є слюносос і пилотяг для сухої сепарації, в даному випадку катання. Також може бути для мокрої сепарації, може бути система Вентурі, тобто під ці види аспірації можна закомплектувати цю установку. От. Також тут є взагалі 6 гнізд, куди ми можемо поставити, наприклад, камеру, фотополімерну лампу, додатковий пустер асистента і ще, можливо, будь-які прилади. Зверніть на нову форму плівашки. По-перше, вона повертається на 90 градусів для того, щоб пацієнту було зручно плювати. Дуже класно виконано наповнення стаканчика. І якщо треба, цей керамічний блок плівашки, він повністю знімається, його можна замінити, помити і змінити колір, і будь-що вам треба. Конструкція надсучасна, конструкція дуже класна, і воно дуже швидко в нас ставиться. От на свої пазики, отак от раз. Так. Ставиться в свої пазики і чик, фіксується на місці і повертається назад. Можна повертати вручну, можна зробити, щоб був моторчик, але це буде вже додаткова опція. Система аспірації в нас йде фільтра, от, які ми можемо, це дюровські фільтра, які ми кожного дня маємо чистити. Це дуже зручно і дуже швидко, і вони закриваються кришечка, яка на магнітах, тобто вона завжди буде на своєму місці і не треба нікуди попадати. Подивимось, що всередині. Тут в нас іде алюмінієвий лист 3 мм і в нього порошкова покраска. Дуже надійно, дуже класно. Всередині ми знову бачимо наш оцинкований кузов, тобто все надійне, все висококласно. Сухий сепаратор катання. Також нагадую, може бути сепаратор катання, може бути дюрка S1, може бути під вологу помпу, може бути система Вентурі. Система чистої води в нас дуже зручна, збільшена пляшка.
Що цікаво, зверніть увагу, велике горло і велика різьба. Тобто бутилку буду зручно одягати і зручно закручувати. Великий об'єм дає можливість працювати без перезарядки води дуже довго. Установка Diplomat, ця модель Diplomat One. Diplomat – це взагалі надійний виробник, який існує більше 30 років, який вже взагалі установки Diplomat, це в нас модель Diplomat One, тобто Diplomat – це Dental Solution. Да? Це компанія, яка існує вже понад 30 років і була ще, скажімо так, наслідником той Хірани, яка існувала раніше. Тобто загалом компанія існує, мабуть, вже понад 50 років і має дуже великий досвід. Це були перші, хто пам'ятає, хіраденти, білі гробіки, і потім далі вже йшла еволюція. За ці багато років було вже змінено порядка 10 модельних рядів. Я рахую, це на сьогоднішній день дуже надійна конструкція, йде багато-багато новітніх рішень. Це і конструкція кріплення плювашки, оцинкований кузов, виконані нові плати, нові форми крісла. І все це дає дуже класний дизайн і зручність ергономіці в роботі. Нагадую, продукцію Diplomat ексклюзивно представляє в Україні фірма Укрмедмаркет. Тому дане обладнання ви можете купити в будь-якому магазині Укрмедмаркет. В даному случаї ми знаходимося місто Львів, Дальня 45. Це філія фірми Укрмедмаркет. Ми знаходимося в кабінеті сервісного інженера нашої компанії, нашої філії Львівської. І це я кажу про те, що ми маємо надійне сервісне обслуговування, швидку реакцію, і завдяки цьому ваше обладнання буде працювати безперебійно і надійно. І ви можете бути впевнені, що у вас ніколи не буде проблем із сервісом, і з надійністю роботи обладнання. Ця установка зараз знаходиться в нашому магазині за адресою місто Львів, вулиця Дальня, 45. Приходьте, ознайомтесь, ми вас проконсультуємо, покажемо і підберемо вашу стоматустановку. Дану модель ви можете купити сьогодні по спеціальній ціні. До зустрічі у нас в магазині.